Привіт, друзі! Знову на риболовлі. І знову після роботи. Кому цікаво, вісімнадцять нуль сім. Зараз, ну скажімо так, прошлу риболовлю я теж увечері приїхав, пішов уверх по течії на півтора кілометра і на тих точках, де думав буде сто відсотків риба, я її не знайшов. Вже ходив туди-сюди, біля двадцяти нуль нуль я знайшов окуня і в великому, великої кількості. Отак робиш, ну самі все бачили, закид, тільки приманка починає падати, клівака, риба сидить. Сьогодні ви бачите, погодка трішки не така, як треба, але ну, це добре, це така невеличка хвиля, це все добре, але з мікрухою вже не дуже буде. Тому сьогодні взяв потужну таку палку, це новинка двадцять п'ятого року, це кіншин. Кіншин двадцять п'ятого року, бачите, так, скажімо, в монококі. Повністю бланк, і на бланкі, просто на самому бланкі ось катушко-тримач. Виглядає супер. Це сімдесят дев'ята ел ес модель. Солідна палка. Е, вклейка тут теж жорстка, тому палка вийшла не мікрушна, а така гарна. Ну, блін, просто вийшла вона гарна. І не за всі кошти, скажімо так. Е, дуже мені сподобалось, тому і сьогодні взяв цю паличку. Є початків, початкові такі огляди цієї палки в мене на каналі, де я, вона мені вперше прийшла, я її взяв, поїхали, половили, потім спробував ще на маленьких вантажках. Все було дуже і дуже добре. Сьогодні буду рибалити, ну, сьогодні піду вниз по течії. По плану глибини п'ять, шість, сім метрів. Тому спочатку все поставив сім грам. Що з цієї рибалки вийде, ви самі все побачите. Побачите, як палка відпрацьовує. Сразу скажу, катушка-тримач, гайка ззаді. Хтось, ну багато може хто її полюбляє, хтось цьому увагу приділяє, каже, що коли спереді гайка, у нього завжди відкручується, катушка падає, все гублять. В мене такого жодного разу не було, але ну, хто полюбляє з заднім, е, з задньою гайкою, все вам з задньою гайкою. Спінінг, ну, мені, особливо мені подобається. Сьогодні можна було взяти набагато вдвічі там дорожче палку, але мені і ця до вподоби. Що, друзі, йдемо на перші точки. Сразу щось думаю, що на перших точках <laughs> нічого не впіймаємо, але все ж таки будемо зараз шукати рибу.
Ось неодноразово казав, бачимо чаєчку, потрібно стати на цю точку. Ну, недаремно вона тут стояла, може там є риба. Тому став, ну, кидаємо тут якоря і будемо намагатися щось шукати. От тут пошукаємо. Сонечко, коли і вода чиста, темна резина, такий контраст дає. Ну, можу сказати, водичка чистенька, то все буде добре. Так, настраємо фрикціончик. Ну так, не затягуємо. Місцевість мені дуже знайома, але без ехолота будемо орієнтуватися просто по чаєчки. Є тут зацепи і може зараз і на першому закиді встрянемо в цей зацеп. Але будемо намагатися рибалити. Так, хватає балачків. сім грам. Опа, все відпрацьовує. Хлистик відпрацьовує, солідна палка. Усе видно. До речі, палка до одинадцяти грам. Такий, ну чисто лайт. Чисто лайт, жорстка, швидка. Ну, знаю, якщо був би тут окунь, він би стояв, то сто відсотків він би навіть на першому закиді відізвався. От бувало, заходив на цю точку, ну, скажімо так, плюс-мінус на цю точку заходив, то сразу з перших закидів я ловив рибу. Зараз поки що не так. По чесноку їхав тридцять п'ять градусів. Жара стоїть суперова. Рибу це теж прибиває. Нема тут риби поки що. І вітер сильніше піднявся. Тому будемо зараз шукати місцяки, де можна буде сховатися від цього вітру. Знайшов я точку, де клює риба, але велику силіконку не хоче брати. Зараз один і шість дюйма отаку повішаю, теж в темному кольорі, фіолетовому. Знайшов я отаку точку. Тут раніше частенько рибалив, коли вже з човна нельзя, є заборона, тут з берега ходив, то рибку полавлював. Коли нема заборони, отуто, ну так, чисто предислов'я, тут завжди стояли сітки. Артель ставила офіційно там, ну якось, ну неважливо, там документи, не документи. Коротше, отут все в сітях було. Колись прийшов на човні, вже купив новий ехолот, Сі- Сіток нема, пройшовся, а там дерева, просто повалені дерева. Риби я теж там не знайшов, нічого там не впіймав, кидав, кидав, нічого не впіймав. І на ехолоті нічого не бачив. Але е, е, кожен рік тут стояли сітки. Я ще потім подумав, блін, такі дерева, як з тими сітками, ну це ж постійно ти їх рвеш. Чи, мабуть, тут риби було так багато, що це все окупалося. Дивіться, потім я заходив сюди, от коли вже починало, ну, був дозвіл вже, вже коли заборону знімали, вже можна на човні, я сюди приходив і тут то кидав. От якщо я там з берега рибку знаходив, то з човна я ніколи не знаходив. Е, мабуть, ну, сезонність є якась. Сюди прийшов сьогодні, кинув перший закид, вже виматував, бачу, за силіконкою женуться окунчики. Невеликі, але думаю, ні, ладно, я там на глибину покидаю, отако все по колу обкидав, жодної кліваки. А ось ось з цього напрямка йдуть клівання, але на велику силіконку, ну, скажімо, велика, це два дюйма, може це і не велика, але на два дюйма він не сідає. Зараз один і шість і перевіримо. Всі кліваки були на дні. Така не суперпасивна проводка і не супер жорстка, не бистра. Так, чисто пошукова, по пасивній рибі. Вітер в лице, тому шнур натягує. Шнур, до речі, в мене тут решітка нуль чотири, чотирьохжильний X-Game. Чекаю, падає приманка на дно, тинь, хлистик відпрацьовує і ждемо кліваку. Мені здається, зараз два-три закида і спіймаю рибу. Ось, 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 ось. Блін, друзі, це я якусь помилку допустив. Він бив-бив, наче б даже сів. Даже наче то сів. Відкусив, відкусив один і шість дюйма приманку, відкусив. Зараз ми. А так о. А, та що ж таке? Буду в шоці. Я буду в шоці. Не можу взяти, блін. Можна спробувати менше вантажок повішати, але ну не хочу. От чесно, не хочу.
Ось, все, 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 ну блін, друзі, ось все, все бачите, все у прямому ефірі. Він тут стоїть, риба тут є. Я її знайшов в кількості, але вона дрібна. Дрібна відкусює хвостики. І скажу так, тут уже не хочу я цього спортивного інтересу. Тут то риба є, сюди потрібно буде якось з мікрухою зайти і половити. Зараз не будемо ми її і ловити тут. Так, так, ай. Гачок гострий, але ну, чомусь нічого не виходить. Активну приманку, і все на активній приманці з першого закида спіймав ту рибу. Блін, ну мені здається, блін, все стало ясно. Ну, цей так же само клював. Я думав, то окуня клюють. Тут, мабуть, дуже і дуже багато бичка. Бичок не крупний, але він відкусував силіконки. Хотів вже уходити, але так все ж таки, думаю, не на камеру. А, не на камеру, спортивний інтерес, і то навіть зараз не знаю, ця тема записалась, не записалася. Ще разочок спробую і все, і точно буду з, з цієї точки уходити. Є тут риба, але це все ж таки бичок, тому що такі різкі-різкі кліваки. І бичка, можу так сказати, дуже багато. На кожній проводці він клює. Зверніть увагу на хлистик. Ось, ось, тинь-тинь-тинь. Блін, ну сидів. Це він сидів, е, тримався за силіконку і зійшов. Да, це е, бичкове Ельдорадо. Тут супер точка по бичку. Добре, бичка ми сто відсотків ну, не, не то, що не вміємо ловити, ну не на такий силікон. Треба дійсно супермікрушна палка, малесенькі силіконки, і тоді багато було би бичка. Можна було б так і назвати відео «Бичкове Ельдорадо». Точку з бичком знайшов, це нам не цікаво. Підемо і навіть дивлюся, трішки вітерець спадає, підемо шукати іншу рибу. Опа. Дивіться, друзі, це отакий кущ трави, і він пливе. Я тут став на точку, відчуваю, вірніше чую, що десь отамо плещеться риба. Якісь є сплески. Опа, десь. А, воно. Воно. Ну нічого. Спробуємо з того поки що напрямка, потім ото-то покидаємо.
Ух, от це подачка. Це прям непогана подача. Є. Ух, друзі. Є, щось сіло. Я ще не сразу зміг включити камеру. Як я і сказав, на цій точці буде риба за сьогодні перша. Я навіть не знаю, ну на повадки наче не схоже на окуня, щось стало, блін. Може, гарний прям якийсь окунь, навіть не знаю. Ну і на щуку не схоже. Не пре, і на судака не схоже. Ні, це окунь. Це окунь і непоганий. Це такий же окунь, як оце перед цим клюнув. Дивіться, та це я вже просто граюсь. Ох ти, блядь, догрався. Дивіться, став. Та там кабан, блін, за триста грам. Оце я догрався. Ще чуть сам себе не зацепив. Так, ну на цій точці будемо затримуватися. Це друга клівака і гарного, і друга клівака гарного окуня. Можна було його так побистріше, але ви бачили, я його виклав так на е, поверхню. Він трепихнувся і просто відцепився. Можна, та, да, треба було, скоріш за все, не виділуватися, кинути його в човна і тут його вже мучити, показувати вам. Але мені здалося, що я ще впіймаю тут рибу. Так що зараз водяний мені зараз подарить ще одну таку ж кліваку, ще одного непоганого окуня. Дмитрик правильний рибак. Дав можливість цьому окуню. Було у нього п'ятдесят на п'ятдесят. Чи я його підійму і закину в човна і буду тут хизуватися, чи він зійде. От він зійшов. Сподобалось. По чеснику сподобалось. Ви бачили, як паличка його тримала, в'язала, все супер. Але ж це моя провина, що він зійшов. Клюнув просто шикарно. Тичка, утяжка, навіть така була утяжка. Я потягнувся оце ж включати камеру, щось з першого разу не зміг включити.
Є. Поставив трішки менше вантажок, п'ять грам, тому що було ще декілька клівань. Думаю, ну може не встигає окунь. Це да, це не такий, і клівака не така потужна була. Ну, яка клівака, такий окунь. Непотужна клівака і невеликий окунь. Якщо потужна клівака, то там я даже <laughs> вагаюся, чи то окунь, чи то щука, чи то судак, не знаю. Ну, коли гарні такі окуня, то там все дуже добре. Там і клівака, і окунь гарний. Підійшов метрів на десять ближче. Зараз змінив колір силіконки, поставив в сто шостому кольорі, колір лох. Трішки змінимо йому колір, може буде краще клювати. Можу так сказати, сьогодні рибалочка не дуже поки що. Поки що не дуже, але кліваки є. От тако. Є. Майже на русло почав кидати, щось біля очерета не дуже. Все на русло, перший закид і є. Ай-яй-яй-яй-яй, є, блін, нема. <laughs> Знову нема, блін. Але це все ж таки клівака. GoPro, знімай відео. Останній якорь. Якщо і тут риби нема, ну взагалі це... Ух, як це, як це нема, друзі, як це нема. Хто шукає, той завжди знаходить.
Раз, два, три, чотири, п'ятий якорь, друзі, п'ятий якорь. І тут на цьому п'ятому якорі з першого закида риба. Ну, давайте по чесноку. Кіно це ж не про те, що наловити супер багато риби. Її ще потрібно і знайти, і мати вміння. Тут в цьому кіно просто вам показав новинку двадцять п'ятого року і як вона працює. Ну, були ж в кадрі, були і кліваки, були і риби, і сьогодні і гарненька така риба була, і нагружала спінінг. Ви все це бачили. А на цій точці, мені здається, зараз ще декілька окунчиків я впіймаю, тому що на першій точці жодної, на другій точці в мене були кліваки, я сто відсотків там збагнув, що то бичок. Потім на третій точці там взагалі фігня, і на четвертій точці трошки половив, але по колу кидав, кидав, там одного, там одного, таке, що, знаєте. Так. Є, зажав, зажував. Поставив містик фіш, тому що хітомі у мене в кольорі лох скінчилися. <laughs> Сьогодні якийсь такий день, блін, вірніше вечір. Скінчаємо сьогоднішню риболовлю. Сонечко вже давно зайшло, вже темно. Ну, ця нагрудна камера не передасть, може цей, ця камера передасть. Вже дуже темно. От зараз так намагаюся стати напроти сонечка, щоб, ну, хоч щось там видно було. Друзі, по рибі жахливо. От по чесноку, признаюсь, жахливо. Знаходив я рибу, але не в кількості. Там, сям, там, сям і все. Але сто відсотків можу сказати, риболовлю я задоволений. Ну, бувають і гірші риболовлі. Сьогодні в кадрі був спінінг компанії «Азура», це двадцять п'ятого року Кеншин. Ну, друзі, самі все бачили. Це така е, легенда. Легенда компанії «Азура», і в двадцять п'ятому році вони її ще зробили ще круче. Е, Доступний, крутий спінінг. Ну, до одинадцяти грамів. Я ж кажу, сьогодні знайшов рибку, якщо б була б мікрушна палка, я би був би з е, найкращим результатом. Сьогодні це, можна сказати, гірший результат за останні мої риболовлі. Але ж нічого страшного, в слідуючий раз ми виправимося і все буде дуже і дуже добре. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.